Привіт, друзі! Сьогодні буде неймовірна кількість краси, тому що ми сьогодні будемо просто обсмоктувати палітру від бренду Adept Cosmetics, яка називається Cyborg Choir, тобто кіборгський хор. Це палітра на 15 відтіночків, тут є 5 матових і інші відтіночки сяючі у різних формулах, є і просто металіки, є мультихроми, а є голографіки, дівчата. Але все по порядку. Зараз будуть свочі, декілька макіяжів, і в кінці я повернусь, і ми з вами вже обговоримо всю цю красу, всю цю палітру, сподобалась вона мені чи ні, але я сподіваюся, ви зрозуміли, що вона мені сподобалась. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Мене звати Катерина, та поїхали!
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.
Перший макіяж я починаю з чорного відтіночку, як мені здавалося, але виявилося, що він зовсім не чорний, а темно-темно-сірий. Але класно нашаровується, класно тушується, мені сподобався. На синтетичний пензлик я набираю ось цей жовтий відтіночок, дівчата, це повна протилежність попереднього відтінку, тому що він напівпрозорий, він ледве-ледве помітний, його треба багато разів нашаровувати для того, щоб отримати якийсь яскравий колір. Ну, він такий підтушовочний, я би сказала. На зовнішні куточки я буду наносити ось цей неймовірний мультихром, дуже красивий, з блакитного, в зелений такий, в морську хвилю. Мені дуже подобається, але, дівчата, він такий кремовий, він такий жирний, тому може скочуватись на повіках, майте це на увазі. На внутрішню частину рухомої повіки я буду наносити жовтий відтінок. Ну, бачите, так, він такими крихками набирається, трохи такий розсипається блискітками, але це не мінус, він класно розтирається по повіці, мені сподобався теж. Я наношу у куточок ока білий олівець як підкладку під жовтий матовий відтіночок. На підкладці він виглядає набагато яскравіше, дівчата. Наношу, звісно, що цей матовий відтіночок на підкладку, просто порівняйте, який він в тушовці, який він на підкладці на білій.
Цей макіяж я хочу почати з оцього відтіночку сливового. Я сподіваюся, що мені вдасться його нанести таким легким шаром, не нашаровувати. Я беру маленький пензлик і наношу його в складочку. І, дівчата, хочу ось цей темно-сірий відтіночок нанести в якості стрілки, тобто зробити з цим відтіночком таку графіку, стрілочку. Але він, не дуже щільно чорний, тому я не знаю, як в мене це вийде, я сподіваюся, що все вдасться. Спочатку я наношу його по лінії росту вій, а потім вже витягую стрілочку та хвостик. А на всю рухому повіку я хочу нанести ось цей відтіночок Digital Harmony. Ось цей центральний, він такий, бачите, напівкремовий. Він дуже вологий, дуже жирний, тому я хочу перевірити, як він буде носитися сьогодні цілий день. Тому що я сподіваюся, звичайно, що він буде класно носитися і не скочується, але <laughs> все ж таки в мене є сумніви на рахунок цього, тому я беру його на пальчика і наношу на всю рухому повіку. Він дуже красивий, він блакитно-рожево-золотавий такий, але трохи підживав мені повіку, я бачу вже. Я сподіваюся, просто тримаю пальці хрестиком, що він не скочується, не скатається до кінця дня цього, тому що мені потрібно бути сьогодні при параді. По нижній повіці я хочу зробити стрілочку, яка дублює нашу верхню стрілку, але трохи коротшою. Не таку довгу її зроблю. Я набираю на цей же скошений пензлик чорний відтіночок, темно-сірий, і наношу його на нижню повіку. А у внутрішні куточки я просто додам ось цей лавандовий відтіночок матовий.
Yesterday, we were on our way, but November came. Man, I wish it was yesterday. Yesterday, we were on our way, but November came. Man, I wish it was yesterday.
Цей макіяж, дівчата, я буду робити таким пастельним, таким повсякденним для мене. Я набираю на пласко пухнастий пензлик цей лавандовий відтіночок і наношу його і в складочку, і на зовнішні куточки ока, і на нижню повіку також. Блискітки я буду наносити на клей для глітеру, тому що вони такі сухуваті, трохи розсипаються, мені здається, що на клею вони ведуть себе краще. На зовнішні куточки ока я наношу ось цей лавандовий металік, дуже красивий, ніжний, і на внутрішні куточки ока я наношу цей неймовірний, дуже красивий голографічний відтіночок, потрясний просто.
Дівчата, в мене сьогодні така задача. Я хочу зробити якийсь макіяж такий, типу джинсовий. А тут мені цей синій відтіночок матовий, ось цей, тушувати нічим, якщо зробити джинсовий макіяж. Я хочу використати ось цей відтінок, мені здається, він дуже на джинси схожий. І тому я спробую сьогодні тільки ось цей відтіночок і нашарувати у зовнішніх куточках, і розтягнути його по складочці, і розтушувати його самостійно, ну, за допомогою пудри, можливо. Беру маленький такий пензлик розтушовочний, набираю цей синій відтіночок. Він так щільно набирається нормально. І наношу спочатку на зовнішні куточки, а потім розтягую складочку. Спробую розташувати синій відтіночок пудрою, звичайно, від Charlotte Tilbury. На нижню повіку я наношу також синій відтіночок. І тепер я наношу ось цей блакитний джинсовий відтіночок на всю рухому повіку. Далі, дівчата, я беру ось таку палітру з AliExpress з аквалайнерами. Тут є жовтий та помаранчеві відтіночки, ось таку від Суви, тут є золотавий відтіночок, і намішую собі колір, який мені потрібен. Ну, щось таке, мені здається, така строчка у джинсів, так? І намішую собі і буду малювати собі якийсь арт-дизайн на очах. Ця субстанція дуже швидко застигає, тому висихає точніше, тому потрібно це робити швидко. Дівчата, зробимо максимально вечірній макіяж, найтемніший, що можна зробити з цією палеткою. Набираю темно-сірий відтінок на плаский пензлик і наношу його на всю рухому повіку, а потім піднімаю трохи складочку і підтушовую в складочці. Потім набираю на невеличкий пензлик синій відтінок. Ви можете бачити, дівчата, що він темніший, тобто більш щільний, ніж цей чорний, типу чорний. І звісно, що все це діло я буду підтушовувати цим лавандовим відтіночком. На пласкопухнастий пензлик його набираю і підтушовую під бров'ю. На рухому повіку я нанесу ось цей неймовірний, розкішний, дуже красивий голографічний синій відтіночок. І на центр рухомого повіки я хочу додати ось цей блакитний відтіночок.
Захотілося мені такої широкої тушовки, максимально зробити cat eye, тому набираю синій відтіночок на пензлик олівець, наношу його на зовнішні куточки, потім набираю ось цей малиновий, ну, рожевий відтіночок, дівчата, він зовсім не сливовий, він рожевий, і підтушовую синій, і заводжу його в складочку, витягую собі хвостика. Пензликом для стрілок, таким скошеним, я промальовую собі нижні стрілочки, тобто дублюю нашу стрілочку в верхню. На рухому повіку я хочу нанести ось цей неймовірний, розкішний просто голографік, рожево-золотавий, ну дуже красивий, дівчата. Я його просто обожнюю, я просто закохалася ось цей відтіночок. А у внутрішні куточки я наношу хайлайтер. Дівчата, для початку я беру ось цей синій відтіночок і наношу його пласкопухнастим пензликом на зовнішні куточки ока. І цим же відтіночком я трохи отак так пензликом витягую собі хвостик. Потім на маленький пензлик, ось такий розтушовочний, бачите, я набираю ось цей лавандовий відтіночок. Дівчата, він такий пастельний, тобто він такий дуже світлий, розтушовочний, ледве помітний, тому його треба нашаровувати декілька разів. І цим відтіночком я додаю тушовки синьому відтінку та заводжу його в складинку. Сяючі відтіночки я буду наносити на клей для глітеру, тому що, ну, принаймні один відтіночок з них дуже сухий такий, і його треба все ж таки клеїти на якусь липку базу, тому що він розсипеться і буде, ну, нерівномірно лежати на повіках. І, дівчата, ось цей офігезний відтіночок, бачите, який красивий, дуже глибоко синій такий, з фіолетовою такою ноткою, і він ще й голографік, такий яскравий голографік. Дивіться, який красивий. Просто неймовірний, мені здається, відтіночок. Я наношу на зовнішні куточки. Так, він посипався мені під око, але, дівчата, це тільки тому, що я його забагато набрала для того, щоб вам продемонструвати, тому я так легенько його стараюся змахнути. Дівчата, ну бачите, який гарний відтінок, просто неймовірний, просто <laughs> так мені подобається, я просто піщу від захвату. І ось цей відтіночок лавандовий я хочу нанести на залишену мною пусту рухому повіку. Набирається він на пензлик дуже добре, і тому я його буду пензликом наносити. Теж дуже красивий відтіночок. Він ніякий не мультихромний, голографік, я би назвала його металіком. І ну просто відтіночок, ну, дуже красивий, такий ніжний, такий літній, весінній, ну такий, коротше кажучи, дуже романтичний, я би сказала. І у внутрішні куточки я хочу нанести ось цей рожевий відтіночок. Він симпатичний, такий рожево-золотавий дуохром, я би сказала, але дуже ніжний. Ось і всі макіяжі, які я зняла для цього огляду, але, звичайно, що я зробила їх набагато більше. А від вас я хочу попросити зворотнього зв'язку. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який макіяж вам сподобався найбільше. Давайте вже обговорювати цю палітру. Дівчата, спочатку я, як завжди, почну з матових відтіночків. Тут матові відтіночки дуже класні, дуже вдалі. Вони, по-перше, дуже класні по якості, вони класно тушуються, нашаровуються, нічого, ніяких проблем з ними не виникло. Ну, тільки що цей синій трохи може плямити, але це трохи не сильно, до нього можна так набити руку, знаєте, і вже не буде плямити. Ну, коротше кажучи, матові потрясні просто. По-перше, вони класної якості, по-друге, вони підходять до сяючих відтіночків у цій палетці. У Adept, на мій погляд, є така проблема, тому що в них частіше за все, на мій погляд, матові не дуже дружать з сяючими відтіночками, тому я в декількох палітрах просто не використовую матові відтінки зовсім. А тут матові класні, вони підходять під сяючі відтінки, сяючі підходять під матові, коротше кажучи, класні, мені все сподобалось. Ці три відтінки, вони темні, тобто їм і затемнити зовнішні куточки можна, і нашарувати їх, і розтушувати. А ці два відтіночки, вони пастельні, вони такі світленькі для підтушовки цих відтіночків. Я от сьогодні використовувала цей лавандовий класний відтінок. Він нашаровується, його можна нашарувати до такого відтіночку, який він є в рефілі, можна його легко наносити. Тобто він такий, знаєте, достраюється лише цей відтіночок, коли вам потрібно. Жовтий менш пігментований навіть, ніж цей лавандовий відтіночок, але з ним теж можна працювати, він класно працює, допомагає при тушовці інших відтіночків. Коротше кажучи, матові вогонь, дівчата. Переходимо до сяючих відтіночків. Як завжди, будемо обговорювати кожен відтіночок окремо. Я вам буду показувати свочі зблизька.
Перший відтіночок ось цей Binary Beat. Ви знаєте, я коли зробила перший свотч з цим відтіночком, і взагалі не зрозуміла, а що це? Adept, що це? Тому що він дуже сухий, такий, знаєте, по текстурі, як Петмаград, ці такі Special Shades відтінки, такі сухі і розлітаються такими блискітками окремими. І він такий самий. І коли ви його наносите, він просто такий, ну, шматками такими нашаровується на повіку, і його, ну, ніякої краси, коротше кажучи, нема. Бо зараз ви бачите свотчі, які я зробила на голу шкіру, просто на чисту шкіру. І він такими окремими блискітками лягає і непомітно ніякої краси. Але коли я нанесла його на клей для глітеру, дівчата, от зараз ви бачите свотч на клею для глітеру, то це зовсім інша справа, розумієте? Це дуже красиво виглядає, він такий ніжний, такий розкішний, такий романтичний, такий класно переливаються ці голографічні блискітки. Мені він дуже сподобався, але саме на якусь клейку базу його треба наносити, сухувати трохи. Але, дівчата, це і не мінус, це плюс, на мій погляд, тому що він не скочується зовсім. Ну, на клею, звісно, що. А наступний відтіночок теж дуже класний, теж неймовірний, просто я закохалась у цей відтіночок. Це рожево-помаранчево, такий переливається в золота відтіночок. Це такий трохи дуохром, трохи мультихром такий, так? А ну, в ньому ще є голографічні блискітки, звичайно, що і це, ну, неймовірно теж виглядає на повіках. І він такий ж сухуватий, як і попередній. Мені здається, трохи менше сухуватий, тобто цей трохи більш щільний. Його можна нанести на повіки без клею, але все ж таки на клею він виглядає красивіше. Він мені сподобався. Свотч, до речі, без клею для глітера. Свотч на клею я робила тільки ось цього відтіночку. Інші всі без бази, без клею, просто на суху руку я робила свотчі. Наступний відтіночок, ось цей Laser Lights, блакитний джинсовий відтіночок, ви бачили з ним макіяж. Він просто красивий металік, розумієте, він не мультихром, не голографік, не такий, не якийсь цікавий. Він просто красивий металік, по формулі класний, набирається пензликом, не сипеться, не скочується, якщо наносити його на базу, як я завжди роблю всі макіяжі, на базі від Urban Decay, NARS, Pat McGrath і так далі. На будь-яку базу ви наносите, і він буде носитися. В мене просто всі відтінки, зовсім всі тіні скочуються на повіках, навіть матові, тому я завжди роблю макіяж на базі, на будь-якій базі. Якщо у вас немає проблеми скочування, то я думаю, що у вас ці відтінки не скотаються і на, звичайно, просто на консилері, а на мені скочується все, тому тільки так можу перевіряти. Але буває що таке, що і на базі скочуються, розумієте? Тому якщо не скочується на базі, то це класний відтінок. <laughs> Красивий, джинсовий, такий світленьких літніх джинсів, мені здається.
Наступний відтіночок ось цей теж дуже такий романтичний, такий бусковий відтіночок, просто, ну, весінній такий, розумієте? Початку літа такий відтіночок мені сподобався. Він теж не мультихром, не голографік ніякий, але просто дуже ніжний, розкішний, романтичний, класний відтінок сподобався. Теж набирається пензликом. Наступний відтіночок ось цей синій голографік. Він не мультихромить, але мені здається, що він не мультихромить, і тому в ньому більш помітні ці голографічні блискітки. Дуже красиво лежить на повіках, дуже красиво сяє, переливається, такий вечірній, розкішний відтіночок, класний. Він синій-синій, тому що там далі в нас є буде ще один синій, але він трохи такою фіолетовою ноткою. А цей мені сподобався, класний, але, <laughs> чесно кажучи, я би залишила просто якийсь один з цих синіх відтіночків, насправді. Вони не дуже схожі на повіках. Но по якості немає претензій до нього, він теж суховатий, теж краще на клей для глітеру його клеїти, або на будь-яку іншу таку клейку базу, або на стік від Pat McGrath, або якщо якісь на вологу базу можна наносити, так, тільки нанесли базу і нанесли, він теж приклеїться дуже красиво. Наступний відтіночок ось цей рожевий, напевно, що він найменш цікавий для мене. Це такий трохи дуохромчик, з золотавого у рожевий. Ну і навпаки. Просто, ви розумієте, я збалована вже. В мене вже рожево-золотавих дуохромів просто вагон. І тому, ну, просто я вже не цікавлюся такими відтінками, тому що в мене, ну, дуже багато, але по якості до нього немає претензій. Він красивий, він сьогодні у мене в куточку, він переливається дуже ніжно, дуже красивий. На денний макіяж його класно наносити. Мені не сподобався, просто що я не пішла від захвату, тому що в мене вже таких відтіночків, ну, дуже багато. Наступний відтіночок ось цей, дівчата, синій. Він мені сподобався трохи більше, ніж оцей синій відтіночок. Не тому, що в нього там якась дуже класна, ну, інша якість, а просто мені подобаються такі відтінки. Він трохи з фіолетовою ноткою, тому він більш глибокий, такий, знаєте, глибоке синє, синє море. Ось такий відтіночок, дуже темний, вечірній, звісно, що сьогодні він мене на зовнішніх куточках, ну, він розкішний просто, дівчата. Він настільки розкішний, що я цей макіяж повторюю третій раз, розумієте? Мені дуже сподобався. Класно тримається на клею для глітера, звісно, що осипається в процесі нанесення макіяжу, але ці блискітки можна так, тик-тик-тик, так нігтем піддіти і прибрати. Вони, ну, залишаються трохи, але зовсім мало. Я тому навіть консилер не перенаносила після цього відтіночку, тому що їх можна прибрати. А от такі відтіночки, так, от ці з як металіки, так, вони, якщо посипляться вам під очі, то вже треба перенаносити консилер, тон і так далі, тому що вони не стряхуються. Наступний відтіночок дуже красивий, дівчата, такий класний, але я знаю, що на деяких дівчатах він скатається, тому що він такий кремовий. Я коли перший раз його доторкнулася, коли зробила свочі, така, а, що ж це таке? Ну я ненавиджу таку формулу. Це така напівгелова, така рухлива у рефілі формула, розумієте? І тому він такий жирний, такий маслянистий, розумієте? Ну, коротше кажучи, але Знаєте, що мені дуже дивно, що він не скочується на моїх повіках, звісно, що на базі, без клею для глітеру, а просто на базі і не скочується зовсім. Я проносила з ним макіяж, ну, годин 8-10 точно. І взагалі нікуди він не подівся. Ну, коротше, класний відтінок, дуже красивий. Це блакитно-рожево-золотавий такий мультихром. І я коли робила макіяж, я помітила, що в ньому, здається, що там є зелена нотка, але, чесно кажучи, я на свочі не бачу цієї зеленої нотки. Не знаю, чому так здається, можливо, там такий блакитний, трохи в зелений відливає, тому здається, що він зелений, але він не зелений, дівчата, він блакитний. Дуже красивий, ніжний, повсякденний такий мультихром з родзинками, знаєте, мені сподобався. Класний відтінок. І ось цей відтіночок, дівчата, наступний. Якщо не брати до уваги інші відтіночки голографіки, то він мені сподобався найбільше з цієї палетки. Це просто розкіш, це горить всередині, це такий неон, це просто, ну, бабам такий, ну, розкішний відтіночок, він гладенький, дуже красивий в нього мультихром. Мені він, коротше кажучи, я просто в захваті. Він блакитно-зелений, такий блакитно, я б сказала, навіть морської хвилі, ну, дуже красивий відтінок. Він так сяє, він так горить. Його просто неможливо не помітити в макіяжі, якщо ви його нанесете на повіки і підете десь на вулицю там, у якийсь публічний простір, то, звичайно, що у вас питають, що у вас на повіках, тому що, ну, це неможливо не помітити, розумієте? Розкіш, неймовірна, краса, обожнюю просто. І наступний відтіночок, ось цей золотавий, дівчата, це такі, знаєте, жовтого золота, такого європейського золота, а мені здається, навіть ще холодніший, тобто він такий трохи з зеленинкою, якби трохи, і тому він дуже-дуже холодний, дуже холодне золото. Мені подобається таке золото, мені не дуже подобається руде золото, ну, відтіночки, так, рудого золота. А тут він красивий, ну класний, він доповнює цю палетку, він класної якості, він трохи інший, ніж оці інші металіки в цій палетці. Він трохи більш вологий, трохи більш такий не шершавий, а такий рихлий, трохи більш рихлий. Але це не мінус, він нормально наноситься і пензликом набирається забагато. Тому, якщо ви доторкаєтесь до цього рефілу, трохи його доторкаєтесь і потім наносите на повіки, буде нормально. Він розтирається потім ще на повіках, і тому там рівномірний колір на повіках дає. Класний теж відтіночок, мені сподобався. Коротше кажучи, дівчата, палетка просто коштує кожної копійки, яку я за неї віддала. Я не жалкую ні секунди, що її купила, вона мені дуже сподобалась. І матові класні, і сяючі відтінки класні, і голографіки. Коротше кажучи, шикарна палітра. Я 100% рекомендую до покупки. Дякую, що дивились це відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Дякую і на все добре. Пока!